Та, всім доброго дня. Заїхав до нас такий вон кіло. Алюмінієвий велосипедик в дуже гарному стані. Половина з карбону. Ціна його 9500. Дивіться, це, можна сказати, для людей, які бояться гідравлічних тормозів. Наприклад, хочуть дискові тормоза, але бояться гідравлічних. То тут стоять дискові механіка. Ви собі вдома можете самі поміняти чи тросик, чи якісь там колодочки тормозні, без проблем. Бо гідравліку потрібно тільки їхати на сервіс. Дивіться, рама як новенька алюмінієва стоїть. Пера тут, бачите, карбонове стоїть на шрамі X7, на касеті 9. Трансмісія дуже в гарному стані. Підсидільна труба теж карбонова. Стоїть сідло, все як новісеньке. Стоїть такий блокіратор, вилучку блокувати. Вилучка має до 10 см хода, працює дуже добре. Резина, бачите, швальба тут стоїть, плюс непробивна, десь по стіклах проїдете чи там по колючках, можете не переживати. Вона не проб'ється, не потрібно нічого заливати всередину. Шатун такий, як золотий зроблений, пауер, розбірний, можна замінити любу зірочку, яка зносилася окремо. Дивіться, передня перекидочка Шрам X5, американська. Це все на американському навісусі. Дивіться, Шрам X5 монетки стоять. Працює дуже, дуже прикольно. Як рубільник, щелк-щелк. Вилучка, бачите, кіло, гідравлічна. Рама з тої сторони теж дуже в гарному стані. Це, бачите, швейцарський бренд. Американська навіска. Все в дуже доброму стані. 9,5 тисяч гривень. Когось буде цікавити. Новий такий коштує в районі 25. Пишіть. Або заходьте на сайт rower.in.ua.